Вітання всім! Замовили мені огляд дуже цікавого автомобіля Audi А шість Allroad кінця дев'ятнадцятого року. двісті п'ятдесят шість кіловат, трилітровий мотор, машина з першої руки в ідеальному стані. Зі слів продавця, зауважень до стану машини немає жодних. Єдина маленька проблемка – це там подряпина на передньому бампері. Ну, дурниця, зовсім. Поїдемо зараз, побачимо разом, подивимось, який там буде стан автомобіля. сто шістдесят шість пробігу. Ну, має бути класний автомобіль. Як міг, так мінімізував всі ризики. Автохаус знаходиться не дуже далеко від мене, сто сімдесят кілометрів в місті Марбургу. Поїдемо зараз, побачимо, що там за автомобіль. Так, ну що, я біля машини. Машина вся в пилі. Буду показувати всі недоліки. Вон тут є на губі подряпина. Губа побита камушками. От тут є камушком пробита дірка, як бачите, в пластику. Фари попіскоструєні. Ну, це, це норма для таких машин. Отут є подряпина з цяточками такими. Трошечки камінцями покоцано, як бачите. Машини це швидкісні. З цієї сторони взагалі нічого не видно, жодних недоліків. А тут міні-міні паркувальна, дуже ледве помітна вм'ятина. Так, от вона. Зараз я проекцію знайду. От в такій проекції ледве-ледве видно. Ну, це така вм'ятина, яка рівняється елементарно присосками. І от тут є, бачите, на бампері подряпини. Про їх нічого не говорилося. Подряпини. Замазюкані отут кісточкою подряпина.
От так виглядають ключі. На свіжих машинах завжди треба показувати такі речі, як ключі. Вони також юзаються і також можна оцінити приблизно зношеність автомобіля по ключах в тому числі. Зараз ми неї відкриємо, побачимо, як у неї в салоні діла. Карта дверей водія виглядає непогано, ну але вона як має виглядати? Це машина нова. Кермо десь нігтем трошки подряпане. Ну тут так не видно слідів використання. Сидіння водія теж дуже непогано виглядає. Не видно слідів використання. Ущільнювач дверей теж не показує на пробіг коротких відстаней. Ремінь безпеки теж, можна сказати, в ідеальному стані. Ремінь безпеки завжди видає великі пробіги. І пробіги великі, і пробіги короткі в міському режимі. Не виглядає ця машина на пробіг в міському режимі. Спочатку обдивлюсь салон, всі пошкодження кузова, а потім вже перейду до технічної частини. Отут мінімальне пошкодження таке. Ця сітка така розтягнута, щось, щось тут за нею возили, така вона брудна трохи, ну це дурниця сітка. Чорна стеля, гарний салон.
Вона просто вся в пилі. Я зазвичай товщиномір в руки не беру відразу, а дивлюсь, але тут запаркована так, що не дуже то і є місце розвернутися, щоб вздовж подивитись її. Ну то таке, давайте поклацаємо товщиноміром. сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто, сто тридцять три, сто тридцять два, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто, сто дванадцять, дев'яносто вісім, сто сім, дев'яносто, дев'яносто вісім, сто, сто, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто двадцять два. Ну, детальніше зараз я її обстежу, але ніби нічого не малювалося. Зараз подивимось по сторонах на предмет паркувальних вмятин, на предмет гарно виконаних робіт, які товщиномір не бачить. Ліва сторона абсолютно рівна, лімонка фабрична, нема слідів робіт лакофарбових. Абсолютно рівна сторона. Кришка багажника також рівна. Тут ззаді є подряпини на бампері. Отака подряпина, і зверху ще тут невеличкі є подряпини збоку. Є паркувальна вм'ятина тут, невеличка зовсім, ледве помітна. Профіль її не, не помітно взагалі. А так, якщо вздовж дивитись, то ледве-ледве помітно. Запідозрив я тут по дверці цій. Ні, все тут good. Просто незручно одною рукою все міряти. Все окей. Зараз я неї ще обстежу, правда, може вона ідеально так фарбована. Так. сто тридцять три, сто п'ятдесят п'ять. Ні, ніде немає. Давайте заведемо її.
Треба перевірити пневму. Зараз ми включимо на комфорт. Давайте переключимо на комфорт. От, пішла опускати. Сідає, як бачите. Працює, одним словом. Спереді також опускається. Ну і тут все показує. Ще раз. Ну, все, все працює, піднімає. Покажу під капотом. Тут абсолютно все як нове. сто шістдесят три, двадцять перше нуль четвертого двадцять третього, нуль В тридцять. Три тисячі лише проїхала на свіжому мастилі. Куниці без шумку не поїли. Номер кузова чотири шістки, добре, що не три. Ну, тут ніхто нічого не крутив. Двигун працює бездоганно. Кришку втягує. Вакуум. Не видно, не видно нічого. Щоб хтось щось тут знімав, щоб відкручував, нічого не відкручувалось. Все в оригіналі. Капот теж не знімався. Так, подивимося в багажнику. З ключа відкривається. Щоправда, в Ауді з ключа не закривається, не замикається. А, тільки трошки брудне, нічого не подряпано. Ось такий стан. Трошки подряпане, а так стан добрий.
На вході тут лижами не подерли, нічого. Так, фаркоп закривається і відкривається нормально. Кришечка працює, закривається. Ну що, треба проїхатись. Колеса. Колеса не нові. Ну, такий от протектор. двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер дев'ятнадцять. Трошечки випрацьовано, пів міліметра десь є заусениця на гальмівних дисках. Однакова резина спереді, ззаді. Преміум контакт Continental. Тут трошки більш випрацьовано, може де нуль сім міліметра. Диски від парковок не пошкоджені з лівої сторони, йдемо з правої сторони. Тут також диски добрі, нормально. Батарейка включу погано. Класна менюшка тут. Audi, Audi, тим більше А шість. Не починає. Просто дуже і дуже нагріта машина. Почекаю. Так, ну щось мені не подобається. Кліма толком не працює. Щось холодило трохи зараз. Ну, іду я йому покажу це діло. Vielleicht Klima funktioniert nicht.
Ja, ist vielleicht Gas leer, müssen wir. Wir machen Gas rein, ist kein Problem.
Угу.
Ja. Nee, ist kein Gas mehr drin.
Угу.
Es, wir haben ein Gerät, können wir Gas auffüllen.
Können Sie machen Gas, ja?
Ja, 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 wir haben.
Aha, haben Sie hier Gerät?
Ja. Ja.
Und probieren? Ага, окей. Так, ну що, проїхався на машині, асистенти всі працюють, все нормально. Ну, як би воно могло ще бути інакше, машина свіжак.
Буду телефонувати зараз до клієнта, розповім про всі знайдені недоліки. Значних недоліків немає. Ну от і все. Огляд проведено. Походу, огляд результативний. Машину, скоріш за все, купують. Завтра вранці клієнт вирішить і домовились, що перешлють завдаток в тисячу євро, а потім сам приїде, забере машину. Е, до речі, на сьогодні далеко не всі автохауси віддають за налічку машини, які коштують більше десяти тисяч євро, а тут машина тридцять чотири коштує. Ну, але в даному випадку все окей. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, буду показувати актуальні автомобілі, які у нас з'являються ще до постановки в інтернет на мобілі де е. А я поки що поїхав додому.